Вітаю вас, Даян, із нагородою. Під час вручення ви влаштували справжнє шоу і навіть заспівали для глядачів у залі.
Колись у молоді роки я мріяла стати співачкою у нічному клубі. Пізніше, коли стала акторкою, я мала можливість спробувати себе у ролі співачки у нічному клубі. І знаєте що? Я дуже рада, що нею не стала. Це не така вже й радість. Виступаєш перед людьми, а люди дуже часто зовсім не зацікавлені твоїм співом і не звертають на тебе уваги. Це дуже нелегко. Тому живі виступи перед аудиторією мені не дуже імпонують. Мені більш до вподоби спілкування тет-а-тет, як ото зараз у нас із вами.
Ви особисто і ваша героїня з фільму «А ось і вона» дуже активні люди. Часто густо, приміром, і в Україні життя для людей пенсійного віку стає нудним, одноманітним. Діти виросли, робота скінчилась. Можете дати поради, як залишатися такою ж енергійною, як ви?
Я не знаю, чому люди застрягають, зупиняються. Я співчуваю їм. Не можна просто сидіти і впадати у депресію. Це хороше питання, але я, на жаль, не маю на нього відповіді. Можливо, потрібно просто йти і щось робити, стати волонтером, зайнятися чимось, що подобається. Можна знову піти навчатися. Після того, як виходиш на пенсію, у тебе ще є, можливо, 25-30 років життя. Потрібно щось робити.
Вашим партнером у фільмі був Майкл Дуглас. Під час зйомок він переживав дуже складний період в особистому житті – його розлучення та ув'язнення сина. Власне, як і у фільмі. Як вам працювалося разом на знімальному майданчику за таких обставин?
Добре, що ви порушили цю тему. Майкл Дуглас розумів, що це художній фільм, вигадана історія, але дуже вже вона нагадувала йому реальне життя. Ми всі переживаємо падіння, сумні періоди в житті, і ти просто використовуєш це, коли граєш роль. Це допомагає тобі зіграти краще. Сум, щастя, розпач, лють.